Вже кілька місяців у Луцьку триває атракція під назвою «Заплати більше за проїзд».
Нерентабельно виходить використовувати транспорт. Або треба його зменшувати, зменшувати, або піднімати.
Замість трьох гривень п'ять, скільки пасажирам пропонують викладати за вояж порепаною маршруткою.
Я думаю, що ці тарифи за- завищені, ну, а рівень обслуговування дуже низький.
Перевізники навіть бойкот влаштували, мовляв, за смішні гроші людей не возитимемо. Розкошелюйтесь, лучани і гості міста, а якщо ні – транспортний колапс.
У мене пенсія мала, і мені оці дві гривні повищення тарифу мені б'є по кишені.
Прибідняються чи свідомо брешуть.
Солярка, запчасті, все дорого. На, на зарплату теж нема нічого.
Ми з'ясували, яка справжня ціна проїзду в луцьких маршрутках. Плати або ходи пішки, як монополісти шантажують лучан.
Справедливий тариф на сьогодні – це три п'ятдесят.
Вкриті таємницею прибутки, що приховують перевізники.
Ми чекали на якісь презентації, ми чекали на якісь розрахунки, інфографіки. Нічого не було.
Не можуть чи не хочуть, чому мерія не помічає очевидного.
Якщо десь є і змова, да, ну, то ви її дослідити не зможете.
Антон Дмитрович живе на околиці Луцька, розповідає, маршрутка – то єдиний транспорт, яким він може дістатися додому.
Над нами дурними сміються. Отак. Оце моя думка. Якщо, може, хтось хоче заплатити, ну, хтось не згідний з таких же самих соціального положення, ну, то хай продає свою хату і платить.
Каже, щоби доїхати до соціального департаменту, де переоформлює субсидію, мусить робити дві пересадки, підрахував. Поїздка туди-назад коштує дванадцять гривень, це майже дві буханки хлібу. Що буде, коли квиток піднімуть до п'яти, й думати не хоче.
Чому це я маю оплачувати чиїсь проблеми? Чому це я маю думати за твої їхнє колесо, за їхній двигун, за їхній радіатор і, і ще які там є? А це не підвищення, а це обде, примітивна обдираловка.
Слова пенсіонера підтверджує активіст Віталій Затіраха. Лучанин комплексно дослідив ринок перевезень, зокрема й маршрут, яким користується Антон Дмитрович.
Саме от я хотів говорити про дванадцятий маршрут, оскільки на ньому собівартість перевезень найвища серед тих, які бу-, на яких було обстежено пасажиропотік. І, відповідно, на цьому маршруті вона складає три гривні п'ятдесят копійок, трошки навіть менше, тобто така сума. Нарешті вона буде нижча, тобто це верхня межа, можна сказати.
Запропоновані перевізниками п'ять гривень взяті зі стелі. Попри збиткові маршрутки, фірми все одно в виграші.
Ну, є деякі ду-, нерентабельні маршрути, але вищі, рентабельніші вони вирівнюють менш рентабельні, відповідно, справедливий тариф на сьогодні це три п'ятдесят.
Порівнявши документи та факти, Віталій дійшов висновку – перевізники, м'яко кажучи, прибріхують.
Ну, перевізники досить сильно занижують обсяги пасажиропотоку, це зазвичай не менше двадцяти відсотків. Перевізники також за-, дуже завищують, е, свої витрати паливно-мастильних матеріалів, саме моторних мастил.
Не договорюють бізнесмени й про витрати на ремонт машин.
Також занижений ресурс шин, акумуляторних батарей. Е, завищені також витрати на технічне обслуговування, куди вони також включили витрати на, е, заміну моторних мастил, які складають більше половини, по суті, витрат, згідно їхніх даних.
Шукати спільну мову з перевізниками активісти вирішують на громадських слуханнях, втім до конструктиву діло так і не дійшло.
Ми чекали на якісь презентації, ми чекали на якісь розрахунки, інфографіки. Нічого не було. Вони проштовхують дуже жорстко і нахрапом цю тему.
Дискусії тривають понад дві години, перевізники товкмачать своє – п'ять гривень і баста.
З кожним днем ми заганяємо транспорт просто під плінтус. І з кожним днем у мене зростають борги.
Влада теж заявляє, треба піднімати ціну, щоправда, чиновники називають трохи інші цифри.
І наші розрахунки, і позиція Антимонопольного комітету підтверджують, що до чотирьох гривень, з нашої точки зору, підстава піднімати ціну є.
Сльози мільйонерів, скільки потрібно для щастя луцьким перевізникам.
Ситуація настільки складна сьогодні склалася, що ми вже живемо в кредит.
Володарі маршрутів, хто найголосніше горланить за підвищення ціни.
Вартість одного літра палива, девальвація гривні.
Нині у Луцьку є тридцять два маршрути, понад половину напрямків розділили між собою два важковаговика. Дев'ять належать компанії Sunrise ел ті ді, якою володіє відома бізнесвумен Олена Голєва. Ще дев'ять має А Т П десять сімсот один, власником якого є Максим Алфьоров. Решта чотирнадцять у руках дрібних підприємців. Власник А Т П десять сімсот один Максим Алфьоров, син відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова, який розпочав свій бізнес ще у дев'яностих роках. За інформацією ЗМІ, сьогодні родина Алфьорових володіє з десятком підприємств у хлібній, транспортній і готельній сферах.
До бізнес-орбіти Алфьорових входить Волинський хлібокомбінат, Волинь-Інвестбуд, Волинькомхліб, Автопарк Луцьк, Волинь-Торхліб, Захід-Торхліб, А Т П десять сімсот один, А Т П номер один, Готель Україна. Олена Голєва – інший персонаж луцького маршрутного бізнесу, власниця Sunrise ел те де. Разом із чоловіком Миколою Голєвим є власником та контролером понад десятка підприємств швейного, ресторанного та транспортного бізнесу. Фірми Голєвих – це швейне підприємство «Волинь», агропромисловий комплекс «Волинський сад», фабрика «Лучанка», західна резиденція «Світязь Плюс». Виявляється, фірми-перевізники є частиною великої потужного бізнесу своїх власників. Залишається лише здогадуватися, чому підлеглі цих небідних людей з року в рік нарікають на збиткову маршрутну справу. Адже було б так насправді, підприємливі краяни Голєви Алфьорови давно б згорнули свою діяльність. Хто-хто, а бізнес рахувати гроші вміє.
дві тисячі дев'ятий рік. Вартість проїзду коштувала дві гривні. Вартість одного літра палива коштувала п'ять з половиною — шість гривень на той час. дві тисячі сімнадцятий рік. Вартість переїзд, проїзду три гривні, е, вартість одного літра палива двадцять одна гривня. Далі, мінімальна зароб-, заробітна плата дві тисячі дев'ятий рік шістсот двадцять п'ять, дві тисячі сімнадцятий три тисячі двісті. Це вже з першого січня. Девальвація гривні. І ми знаємо, що в дві тисячі дев'ятому році курс долара був вісім гривень, сьогоднішній день двадцять сім двадцять вісім.
Дивно та фінансові апетити перевізників, що мають не десяток маршрутів, а всього кілька, куди скромніші. Олександр Кашуба обслуговує два напрямки. Каже, не п'ятьох, а чотирьох гривень цілком достатньо, щоб бути у плюсі.
Ми не просимо п'ять, а чотири. Навірно, це стала величина така на сьогоднішній день. Що буде, тим більше казав, з першого квітня на півтори гривні дорожче знов топливо, ну воно автоматично вже стане.
Навіть водії визнають, що п'ять гривень – непосильна плата для пересічного жителя.
Я от по телевізору дивився, допустимо, в багатьох містах, то там п'ять просто люди, ну, відказуються платити взагалі. Важко дуже. На чотири, от навіть по теле-, по телевізору передавали, такого три п'ятдесят чотири, каже, ну ще куди не йшло, ну п'ять, каже, то, каже, забагато, каже. Але вже як, як ще наші, наші ж є, як то кажуть, хазяїва є, які, як у них ремонт, долари, це все в доларах і так далі. Ну, у них своя думка. Ну, а я так, як, як, як людина, така, як, як обична людина говорю. От, що чотири приємлемо, п'ять трошки забагато людям.
Поговорити про тарифи йдемо до муніципалітету. В очільника транспортного відомства запитуємо, чи, бува, не ховається за ймовірним підняттям ціни бажання монополістів-перевізників підзаробити.
Якщо десь є і змова, да, ну, то ви її дослідити не зможете. Не зможу і я її дослідити, тому що що таке змова? Змова – це якась, очевидно, кулуарна домовленість. Да?
Чиновник розводить руками, мовляв, влада тут ні до чого.
А якщо кулуарна домовленість відбувається, то вона відбувається за лаштунками. Без відома управління транспорту, без відома департаменту економіки, без відома, без відома міської ради. Тому вам відповідь на це запитання ніхто, ніхто не дасть. Є змова, а чи немає змови. А те, що ці перевізники подали заяви, це факт.
Ціну на проїзд таки підвищують, щоправда, не до п'яти гривень, як хотіли перевізники. Тепер лучани платять замість трьох – чотири гривні. Навіть такий тариф не обґрунтований, переконаний лідер народного контролю Волині Павло Данильчук. Бо ринок перевезень – це фактично неконтрольований потік грошей. Скільки чорного кешу потрапляє у кишені перевізників, не знає ніхто. Порятунком може стати впровадження електронного квитка.
На транспорті комунальному в тролейбусах ми вже почали за свої кошти ставити валідатори, термінали для цього обрахунку в тестовому режимі. Маршрутки кажуть, ні, ми цього не будемо робити.
Під куполом вже проголосували за впровадження системи безготівкового розрахунку. Та коли вона запрацює на місцях, чиновники поки не беруться прогнозувати.
Ви знаєте, що законодавцем прийнятий закон, він передбачає надання права організаторам перевезень запроваджувати АСОП, автоматизовану систему оплати проїзду. Запровадивши або надавши таке право організатору, законодавець не визначив джерела фінансування, тому організатор мусить вишукувати, вишукувати варіанти, ну, варіанти, тому що варіантів є безліч, з допомогою чого це можна запровадити.
Хто оплатить електронну музику, наразі невідомо, поки у Луцьку над цим міркують. Народний контроль ж вимагає обстеження пасажиропотоку на усіх луцьких маршрутах. Олександр Стернічук, Юрій Фетисов, Народний контроль.